Привіт! Сьогодні будемо дивитися, як пройде цей тиждень, на що потрібно звернути увагу. Так, початок тижня. Ну, дивіться, тут буде з початку тижня дуже висока активність. Можливо, будете впахувати як ненормальні. Ну, можливо, у когось буде дуже багато секса, можливо, в когось щось почнеться нове, де потрібно прикласти багато зусиль. Початок тижня непоганий. Середина тижня буде така трошки мутновата. Потрібно буде все перепровіряти, потрібно буде то, що ви чуєте, ділити на 48. Можливо, потрібно буде сходити до одного, до другого, до третього лікаря, якщо це вам потрібно, теж перепровіряти, не зовсім довіряти. Тобто середина тижня така, що вам потрібно все аналізувати і перепровіряти. І кінець тижня. Можливо, багато новин, як хороших, так і поганих. Дома ви не сидите, ви постійно дуже активні. Може, хтось поїде в поїздку, чи в відрядження, чи, може, у когось навіть буде відпустка. Тих, хто за рулем, будь ласка, акуратно, тому що, ну, ще раз нагадую, штрафи ніхто не відміняв, потрібно бути дуже акуратним. Активність дуже висока, і кінець тижня вам покаже результати, які ви почали на початку тижня. Тому всім гарного дня і дякую.